Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами і готові допомагати нам в розумінні власних емоцій, помічати, що відчувають інші та що робити для кращого розуміння одне одного. Минулого разу ми обговорювали те, що кожен має різні бажання і що дослухатися важливо не лише до потреб інших, а й до власних. Сьогодні на нас чекає історія про стрес і його вплив на нас, та що може допомогти подолати стресову ситуацію. Влаштовуйтесь зручніше і слухайте уважно. Історія називається «Все буде добре». Келі виконувала домашнє завдання. Сьогодні йде дуже добре, подумала Келі, працюючи на комп'ютері. Раптом щось трапилось з комп'ютером, і Келі вжахнулася, з'ясувавши, що домашнє завдання не збереглося. Я ненавиджу цей комп'ютер! Усе, що я зробила, зникло, роздратовано зашипіла Келі. У протилежному кутку кімнати сидів Семі та відпочивав. Ого, Келі дуже роздратована. Здається, вона ось-ось почне метати блискавки, подумав Семі. Келі, підійдеш до мене ненадовго? Ми можемо помедитувати кілька хвилин, і ти заспокоїшся, запропонував Семі. Помедитувати? А що це? Скептично запитала Келлі. Існують різні способи медитації. Зазвичай я сідаю у спокійному, затишному місці, заплющую очі та рахую вдихи, видихи кілька хвилин, відповів Семі. Келлі знайшла зручне місце, сіла, міцно заплющила очі і почала рахувати вдихи та видихи. Як же важко рахувати, коли в голові скільки думок, наприклад, те завдання, яке щойно зникло. Здається, грозова хмара над твоєю головою зникла, і я бачу чарівну веселку, зауважив Семі. Келі подякувала Семі за пораду.
Мені варто повернутися до свого завдання, сказала Келі, відчуваючи себе більш спокійною. У кімнаті також була Габі, яка будувала вежу із кубиків. Габі намагалася побудувати високу вежу, але вона щоразу падала. Це дуже засмучувало Габі. У цей час Регі грався з м'ячем і помітив, що Габі почала злитися. Габі, може, ти приєднаєшся до мене? Запропонував Регі. Ми можемо перекидати м'яч одне одному. Так, я б могла зробити перерву, відповіла Габі. Я обожнюю грати з м'ячем. Це допомагає відволіктися, коли я засмучений, сказав Регі. Дякую, я справді відволіклася і заспокоїлась. Тепер я готова будувати вежу з новими силами, сказала Габі, грайливо беручи кубик. Ізі готувався до тесту, почувався виснажено та безпорадно. Він намагався зосередитись знов і знов, але це було так складно. Як же важко, сказав Ізі, втрачаючи надію. Напевно, мені варто зробити перерву і послухати музику або пограти на піаніно, подумав Ізі. Раптом Ізі помітив чарівну зелену кнопку і натиснув на неї. Книжка опустилася вниз, а замість неї піднявся барабан. Вау, барабан! Радісно вигукнув Ізі. Можливо, якщо я зіграю на барабані, то ми всі зможемо трохи потанцювати та зарядимося енергією, розмірковував Ізі. Музика – це так весело! Вигукнули друзі одне одному, танцюючи під ритм барабану, що награвав Ізі. Ізі зрадів, що врешті кожен із друзів знайшов спосіб заспокоїтись і подолати стрес. Музика, танці, ігри та медитація допомогли друзям підняти настрій. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити зі мною та з дорослими, які поруч з вами. Допоможуть нам картинки. Друзі відчували стрес з різних причин. Їм потрібно було заспокоїтись. А коли ви відчуваєте стрес?
Як ви думаєте, що відчувала Келі, коли зламався комп'ютер? Келі була дуже роздратована. Що допомогло Келі почуватися краще? Келі долучилася до медитації, рахуючи вдихи та видихи. Коли Габі намагалась побудувати високу вежу, вона падала. Як Регі допоміг Габі? Регі запропонував пограти разом з м'ячем, щоб відволіктися. Що ви відчуваєте, коли не можете виконати певне завдання? Коли ви у стані стресу, чи помічаєте ви емоції, які у вас виникають? Друзі змогли заспокоїтись завдяки музиці, танцям, медитації та іграм. А як ще можна заспокоюватись? Подумайте та обговоріть це з дорослими, що поруч. А я із задоволенням послухаю ваші думки. Моя думка така, що заспокоїтись допоможе відвідування контактного зоопарку час від часу. Діти, а що ж це таке контактний зоопарк? Це територія, де утримують тварин в просторих вольєрах, яких відвідувачі можуть роздивитися ближче, погодувати, доторкнутися. У контактному зоопарку утримуються різні тварини і птахи, які не становлять прямої загрози для людини. Це можуть бути поросятка, ягнятка, козенятка, кролі, курчата, каченята, гуси, павичі. Якщо немає можливості відвідувати контактний зоопарк, можна його зліпити з пластиліну або з будь-якого пластичного матеріалу. Пропоную зліпити пташиний двір, на якому гулятимуть гуска з гусенятами та курка з курчатами. Ліпитиму технікою скульптурного ліплення. Це коли з цілого шматка прийомами відтягування, прищіпування формується образ. Починаючи з гуски, вона білого кольору, з помаранчевим дзьобом, лапками з рожевим відтінком.
З цілого шматочка білого пластиліну овальної форми відтягнула шию та загнула голову, лапки та сформувала хвіст. Кольоровим пластиліном оздобила деталі образу. Стекою надала рельєфності крилам та лапкам. Для ліплення гусенят підготувала п'ять шматочків білого пластиліну овальної форми. Гусенята ще маленькі і не зовсім білі, тому до білого пластиліну додаю маленькі шматочки жовтого і ретельно розмішую. Отримала світло-жовтий відтінок. Відтягуванням формую образ гусенят, гуска з гусенятами готові. Тепер курка з курчатами. Для ліплення курки використовую помаранчевий колір та червоний для гребня та борідки. Для курчат жовтий колір пластиліну. Тулуб курки та курчат більш округлої форми, ніж у гуски, шия коротша. Зробила заготовки і відтягуванням сформувала образ курки та курчат. Такий у мене вийшов пташиний двір контактного зоопарку. Ви можете обрати інших свійських птахів. Цікаво подивитися на ваш контактний зоопарк. Чекатиму світлин ваших робіт. До зустрічі, малята!